За усталеною традицією, перший символічний удар в домашньому матчі Кривбасу проти черкаського ЛНЗ зробив вболівальник команди, військовослужбовець 21-ї бригади Нацгвардії Максим Білий. Чоловік з 2019 року був у нацгвардійських лавах. Повномасштабне вторгнення Росії зустрів у Маріуполі, обороняв місто та Азовсталь. Був у полоні 13 місяців. Вже далі розпочався сам поєдинок із міцним горішком командою ЛНЗ з міста Черкаси. Гості приїхали, аби розжити щонайменше одним заліковим балом. Кривбас, який вийшов на гру в новій червоно-чорній формі, почав активно насідати на ворота опонентів. І перший гол черкасцям забив хорватський легіонер Кривбасу, півзахисник Хрвоє Іліч. На 24-й хвилині він виявився найспритнішим у штрафній ЛНЗ. Як виявилось трохи згодом, це був єдиний забитий м'яч в першій 45 хвилинці. За мінімального переможного рахунку 1-0 на користь Кривбасу команди пішли на 15-хвилинну перерву. Вже після невеликої паузи гра поновилась. Гості Черкас додали у швидкості. Втім, вже на 58-й хвилині захисник криворіжців Андрій Понедільник подвоює перевагу, забиваючи головою після подачі з кутового. На 78-й хвилині черкасці повернулись до гри. Внаслідок успішних командних дій та індивідуальної майстерності півзахисник ЛНЗ Владислав Наумець красивим пострілом скоротив відставання 2-1. Вже на останній компенсованій арбітром зустрічі четвертій хвилині після невдалого кутового від черкасців центральний захисник Кривбасу Олександр Драмбаєв стрімголов пробіг чи не все поле від власної штрафної і закотив шкіряного у порожні ворота гостей. 3-1 – такий фінальний надвпевнений рахунок зустрічі між Кривбасом та черкаським ЛНЗ. Гра була хороша, погоджується головний наставник гостей. Втім, червоно-білі були кращими на полі, що зрештою відобразилось в рахунку.
Я думаю, що до моменту забитого м'яча на полі була рівна гра. Потім ми пропустили і вже далі ми провалились. Під час перерви ми мали час щось виправити, підлаштувати те, що нам треба. Але ми потім допустили помилку при захисті при кутовому, яка все вирішила. Після всього цього ми намагались відповідним чином відреагувати в першу чергу за допомогою характеру. Але забивши один гол, ми не змогли забити другий.
Наставник криворізьких гравців повністю задоволений малюнком гри, командними діями та самовіддачею своїх підопічних. Власне, ці всі компоненти і є головним секретом успішних виступів на полі червоно-білих, не дивлячись на те, хто суперник.
Дуже класна гра вийшла, інтенсивна. Хлопці з бажанням грали. Що Кривбас, що ЛНЗ, тому ця перемога нам дає змогу рухатись далі. Тому я дуже радий за хлопців і бажаю їм, щоб вони на кожну гру також виходили з таким бажанням, з такою віддачею і з такою дисципліною. І буде все добре.
Після цієї заслуженої перемоги криворізька команда піднялась на п'яте місце в турнірній таблиці Української прем'єр-ліги. Свій наступний матч Кривбас зіграє вже цієї середи, 30 жовтня, на виїзді в Житомирі. В рамках 1/8 фіналу Кубку України наша команда поміряється силами із місцевим Поліссям. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.